Це трамваї з Німеччини, з Берліна, які ми отримали на безоплатній основі. Зараз вже є 7 трамваїв, які приїхали з Берліну. Власне, загалом їх має бути 12. І всі трамваї ми очікуємо отримати десь орієнтовно до кінця червня, можливо, на початку липня. Зараз відбувається переобладнання цих трамваїв, тобто ширина колії в Берліні – це є 1435 сантиметрів, і відповідно нам необхідно їх переобладнати на нашу метрову колію. Відповідно, візки з наших існуючих списаних трамваїв ми знімаємо, переобладнуємо таким чином, щоб ці трамваї з Берліну могли курсувати вулицями нашого міста. Ми плануємо їх скерувати на маршрути номер 3 та номер 6. Відповідно, наявність цих трамваїв, по-перше, дасть можливість більш енергоефективно використовувати рухомий склад, тому що ці трамваї споживають менш ніж 2 кВт на 1 кілометр, тобто в 2-2,5 рази менше вони споживають, ніж наші існуючі трамваї. Це є суттєва економія в світлі того, що ми маємо досить дорогу електроенергію на сьогоднішній день. І, відповідно, процес переобладнання, він такий досить є тривалий, але, тим не менше, в найближчі місяці ми плануємо переобладнати всі ці трамваї для того, щоб вони мали можливість курсувати вулицями нашого міста.
У нас на даний час є 7 трамвайних вагонів, два з яких вже повністю переобладнуються вагоноремонтними майстернями підприємства. В даному випадку вагони з шириною колії 1435 поступають на промислову, де їх ставлять на підставні візки і транспортують на вулицю Городоцьку в вагоноремонтні майстерні для їхнього подальшого переобладнання і проведення капітального ремонту. Переобладнання візків трамвайних вагонів з ширини колії 1435 на ширину колії 1000. Тобто це використовуються наші трамвайні візки з КТ-4 СУ, так званих вагонів, моделі КТ-4 СУ, і відповідно перебираються редуктора, перебираються двигуни, перебираються електрогальма, катушки соленоїда, амортизатори, всі моменти, які необхідно здійснити для того, щоб вагон поїхав.
По нашій колії. Перший вагон ми плануємо випустити до кінця червня. Але є певні моменти, де необхідно переобладнати інформаційну систему, перезавантажити. Також необхідно встановити валідатори, це здійснює ЛКП «Львівавтодор». Також, як ви бачите, вже зовнішній вигляд трамвая змінений, оскільки трамваї не експлуатувалися і вони лакофарбове покриття дещо вже втратило свій, як кажуть, вигляд, тому підприємство вони приводяться вже до належного такого стану, щоб мали достойний вигляд. І також необхідно замінити головку пантографа, тому що специфіка німецьких вагонів, там подвійна головка, у нас вона.